Єновина, друзі, як влада буде спригувати з миру? Дослухайте до кінця. З'явилось відео депутата Нагорняка від «Слуги народу», який е, говорить, я взагалі, ми там почали розбиратись після зустрічі з президентом над цими мирними пунктами, ну от які з'явилися, я так розумію, ну які злили двадцять вісім. І от е, там взагалі немає повноважень президента. Це все повноваження Верховної Ради. І незрозуміло, чому Трамп вимагає від президента це підписувати. Це все має вирішувати Верховна Рада. Його ведучий питає, ви готові там це підписувати? Ну, це неправильно, ратифікувати такий план. Ні, ми не готові. Та ніхто в Верховній Раді, тобто він говорить за всі фракції, що вони не готові це ратифікувати. І як на мене, знаєте, це сценарій спригування. Ну, тобто Зеленський підписує, а потім Верховна Рада каже, ні, ні, ми не готові, ми цього не будемо робити. І якби мирний процес заштопорився, навіть якщо там будуть оці пункти перероблені. Хоча це теж під питанням, тому що щойно Зеленський записав своє звернення, і він говорить, що тут не питання в пунктах плану цього двадцять вісім пунктів, а питання в тому, щоб якби злочинний режим, ну він правий частково, не отримав винагороду за свою агресію. Але ну, з цього плану виглядає, що він все одно отримає якусь винагороду, але він і отримав серйозні втрати, Путін, е, терорист, тому що він втратив мільйон людей, він втратив економічний потенціал Росії. Але таке враження складається зі слів Зеленського, що він думає більше не про Україну, а про Європу більше, тому що Європа боїться, що Путін на них нападе. Ну, але це вже питання Європи. Ми теж їм надамо допомогу, якщо Путін на них нападе, приймемо їхніх біженців, як вони наших приймали, і гроші їхні приймемо для того, щоб ну, вони могли е, існувати, як вони приймали гроші з України, так само. І от оцей сценарій, він не пройде, тому що, ну, якщо Зеленський підпише, а Верховна Рада не захоче цього ратифікувати, ну, я думаю, тиск буде шалений зі всіх боків. І цього робити не потрібно. І знаєте, найвлучніший коментар от під цим відео в моєму телеграм-каналі Єновина в шапці профіля, йдіть підписуйтесь. Знаєте, який? Ну, якщо депутати не хочуть ратифікувати, то нехай разом зі своїми, ну, дітьми, які ніхто з них не воює, ідуть в окопи на передову і показують приклад. І так само всі чиновники. І це, як на мене, дуже правильний коментар. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.